Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Субота, вихідний день. Ну, неможливо сидіти вдома. Тільки інтернет вмикаєш, соціальні сеті, Facebook, все в грибах, все в грибах. Гортаєш ту ленту. Вихідний день не можеш сидіти вдома. Тільки в ліс. Приїхали в ліс, будемо шукати гриби. Звісно, людей вже було море, дуже багато, але ну, тому так і називають, що тиха охота. Будемо пробувати щось знайти після людей. Тому залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте лайки. Будемо щось шукати, можливо, щось і знайдемо. Ліс сосновий, але є мішаний, трохи берез. Можливо, щось і знайдемо. Ну нарешті, 15 минут ходьби. І перві польські показуються. Знайшов. Сховався. Такий сховався тут. Деревинкою сховався. Такий польський грибочок. Як тебе відсіль витягти? О, витяг. Такий красунчик. Шляпку нахилив, деревина мішала йому рости. Вон, бачите, де пальчиками брався, зразу по синьому поляк. Красунчик. Ну і потрібно обстежити це місце. Може бути ще грибочки, може бути. Хоча не бачу. Є, ну як не бачу. Бачу, є. Ох, який красунчик росте. Неподалік десь метр, півтора від того, що я не знайшов. Ось такий красунчик. І далі дивимось. Ну, я обходжу кілька разів цю деревину, біля якої знайшов, тому що, ну, 100%, 99%, що один він не може рости. Ну, бачите, два. В даному випадку два, більш не бачу. Дружина вон прийшла і краде гриби, вже присіла, ріже. Побачила, що я тут відео включив, що я тут ріжу польські гриби. Зразу прийшла з ножиком. Дума, виріжу зараз в нього всі гриби. Ну нічого, хай ріже, я знайшов все одно. Все одно знайшов, хоч ріже, хоч не ріже. Такий красунчик. І повинно бути ще. Ну, думаю, що ще десь є, але, може й не бути. Може і не бути. Пішла поперед мене, ну, молодець. Думав, хай знімає, він не спішить, я зараз з нього виріжу тут все.
Так, ну нема. Поки що нема. Залишайтесь з нами, буду вмикатися, якщо знаходитиму. Друзі, знайшов такого грибочка навіть два братика. Не знаю, що це за грибочок, можливо, ви знаєте. Ну, так виглядає. Така товста ножка. Ну і верх такий шляпочка. Ну, знизу ребра. Можливо, хто знає, що це за грибочок. І з ним братик такий ріс. Також товстенька ножка, все. Така шляпка. І знизу теж реберця такі рядом. Ще одна. Ну це вже хтось перевернув. Це хтось перевернув до мене. А рядом також росли такі два. Не знаю, що за гриби. Мабуть, не братиму, тому що я таких не знаю. Підемо далі шукати. Як цікаво. Грибочки. Рядочок такий, не знаю, рядовка це чи не рядовка, напишіть, хто знає. І ось пішла таким зігзагом, дерево обходить. І далі пішла, пішла, пішла. Ну, можливо, хто знає, що це за гриби, рядовки чи не рядовки, не знаю. Рядочком так росте. Ну, знизу ребра, знизу ребра. Хто знає, напишіть, що це таке. Таких не беремо. Так, продовжуємо нашу охоту. Зеленушки, які знайшов, не знаю, берете ви такі. Я, ну, кажуть, що вони їстівні, але я їх щось не знаю, не беру, я не пробував такі зеленушки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, смачні вони і як їх приготувати. Такі зеленушечки гарні. Ну, вирвав один, то цей візьму. Батькам віддам, батьки їх люблять. А ось ще рядом не буду рвати, можливо, хтось знайде та зірве, приготує собі. Я їх щось не беру. Ну, якби знав, як їх готувати, можливо, і брав би. Ось два росте також. Хтось знайде, хай зривають. Не буду брати. Напишіть, будь ласка, як їх правильно готувати, чи берете ви їх, чи не берете. Ці зеленушки. Дякую. Продовжуємо. Залишайтеся з нами. Боровик? Чи що? Ух ти, так це білий. Покажи шляпку. Це білий. Це не боровик. Диви, який красунчик. Це білий. Ні, це не боровик. Везе людям, хоч би собі хоч знайти, блін. Що ти? Чуєш, а де він ріс під цим? Де білий ріс? Ні, взагалі, під яким деревом? В траві? Ось зонтик. Такий. Одіночка. Чого ти тут ростеш сам? А може це й не зонтик? А ну, юпочка є? Є, зонтик. Одіночка, зонтик одіночка. Та нема в мене пакетика, треба до машини йти.
Так, ну поки що нічого й не бачу. Нічого вроді би не бачу. Буду вмикатися, як щось знайду. Можливо, білий, ну вряд ли. О, здається. Здається, знайшли. І на нашій вулиці буде свято. Також знайшли такий гарненький. Ух ти, красота. Поляк. Польський. Гарненький, десь рядом должны бути ще. 100%. 100% мають бути ще. О, вже бачу. Є. Ось. Такий гарненький. Ще раз та рядом. Красавчик, красунчик який. Так, і що? Що, це тільки два? Що, більше не буде? Не може бути. Бачу. Менший, ну ще є менший. Ага, і ще он. Є. Польський грибочок. Польський маленький. Ага, ще ось. В гілочках сховався. Сховався в гілочках. Довга ножка така. А ну гарний піде. Не знаю, хто там зрізає. Не вириває грибочки, а зрізає. Ось ще. Читав в інтернеті, що без різниці, чи ти їх зрізаєш, чи зриваєш. Кажуть, якщо зрізаєш, то навпаки ще грибнички шкода приноситься, не знаю, бо воно щось там гниє чи що. Ну, без різниці. Ну, я зриваю, не знаю. Може, це неправильно, я зриваю. Читав в інтернеті, що це не наносить ніякої шкоди. Так що зривати, думаю, що можна. Так, і що, більш не буде. Таких гарненьких. Знайшов гарненьких трішки. Прийдеться повернутись назад. Можливо, ау, даже вже бачу. Даже вже бачу. Ось. Раз. Он бачу. Бачу два. І що, тільки два? Ага, ні. Он три. Три. Ага, і он чотири. Не знаю, видно вам. От, от там он. Видно, думаю. Так, ну. Будемо рвати, тому що конкуренти рядом ходять, зараз в мене їх не буде. Так. Є такий красунчик.
Раз. І два. І тут десь. Ну, це вже мишка пробувала. А ні, він гнилий. Він гниляк. Вже він гнилий. Де то ще я бачив? Десь тут ось. Бачу. Під гілочкою. Сховався. Ну, теж такий гниленький. Да, червивий. Черв'яки вже кишить. Зеленушки. Зеленушки ми не беремо. Так, ну. Буду вмикатися, як ще щось знайду. Сироїжки ще вон гарні які. А ні, то не сироїжки. То не сироїжки. Так, добре. Буду вмикатися. Щойно сказав, буду вмикатись. І пора вмикатись. Мишка як погризла. Може мишка, може ще яка тваринка. Погризла, але ну як його обрізати. Буде, пойдет. І рядом. І рядом. Ще одненький. Ще в нього хтось тут під шляпкою ще хтось маленький виріс, ну це не з тої породи. Так, беремо. Пішли. Йдемо далі. Треба це дерево обійти. Якщо ростуть, то вони тут по кругу можуть рости, якщо не зрізали. Та ні, більш нема. Що? Білий? О, ну, жінка вже білий гриб знайшла. Ну, везе людям. Це один я такий невдачник. Польські шукаю, ось вони не дають пройти мені. А жінка вже білого знайшла. Ну що ж, молодець. О, іду. Я таки йду, а вони таки ростуть. Не дають мені пройти. О, які красунчики. Взагалі, який вообще даже мишка не гризла. Так, і тут ще один єсть. А, це тільки два. А ні, ще ось щось. Ще є. О, зрісся. Дві шляпки. У них, мабуть, дві ножки там. Дві шляпки зрослося в одну єдину. Напевно, там дві ножки, я думаю.
Да, дві ножки. Також з одного корінчика йшло. Беремо. Це вже у нас майже відеречко. Ну, відеречко не 10-літрове, а 5. Ми тут 20 хвилин ходимо. Невелике відеречко. І що, рядом нема? Немає, вроде би. А, є, як нема. Вже бачу. Ось є. Красунчик. Який росте красунчик. Вже збирали грибочки, вже й сезон закривали не один раз. Грибний осінній в цьому році. Але все одно чогось. Тягне, тягне, все одно тягне ці гриби збирати, як надивишся тих фейсбуків. Вся лента в грибах, вся лента та в грибах. Неможливо вдома всидіти, тим більше сьогодні субота, вихідний день. Неможливо вдома всидіти. Тільки відкриваєш той фейсбук, все в грибах. Зразу потрібно їхати. Хочеться їхати, ось такий вообще великий, величенький, хороший полячок. І рядом братик. Братик. Картуз задрав. Такий гордий. Пішли далі. Йдемо далі. О, так тут я натрапив на гарну поляну. Ось раз. Вон де. Два. Ага, вон три. Ось чотири. Ну, потім треба буде вставати далі йти. Боюся, прийдеться до машини по пакетик вертатись. Я думав, 5-літрове відеречка мені хватить з головою, ну бачу, що. Ні, це червивий. Червивий, йдемо до цього. Тоже картуз задрав, такий красунчик. О. І це червивий. Да. Великі, в основному великі ті, що вже, ті вже червиві. Не знаю, може мені повезе сьогодні біленького знайти. Дружина вже знайшла. А я щось ніяк. Так, ну будемо вмикатися, піду ще погуляю. Вже відеречко повне. Добре, включатимусь, як щось буде. Доброго вечора. Приїхали вже додому. Ну, от такий результат нашого сьогоднішнього тихого полювання. Полювання було дійсно що тихе, тому що перед нами проїхали багато, пройшли багато людей, проїхало багато машин. І тому спішити нам було вже нікуди.
Проходили після багатьох людей. Дуже уважно розглядали. Ну, так, назбирали трішки. Я думаю, що відро, десь півтора відра є. І в основному самі польські гриби. Самі польські гриби, отакі о красунчики. Різні є красунчики, маленькі, більші і величенькі. Ну, екземпляри є такі, як два такі братика, рогачик. Ну і серед них є отакі красунчики. Два штучки таких красунчики є біленькі. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал. Кому сподобалось, ставте лайки. Не сподобалось, вже не кривіть душею, ставте вже дизлайки. До зустрічі в новому відео.